Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 кращих фільмів про стриптиз. Поїхали! Мати-одиначка Дестіні та її наставниця Рамона працюють танцівницями в елітному стриптиз-клубі Нью-Йорка. Після фінансової кризи 2008 року Дестіні опиняється на мілині, тоді як танці стають єдиним способом роздобути гроші. Незабаром дівчата вирішують зайнятися спокусою відомих фінансистів з Волл-стріт, щоб провертати невеликі махінації та примножити свій капітал. У стриптизерок з'являються гроші на розкішне життя, проте Рамона не збирається зупинятися на досягнутому, прагнучи розширити кримінальну імперію. Молода танцівниця Номі відчайдушно намагається досягти успіху в Лас-Вегасі та проникнути у блискучий світ шоу-бізнесу. Щоб утриматися на плаву, вона погоджується на єдину можливу роботу – працювати у закритому стриптиз-клубі. Незабаром Номі вдається витягнути свій щасливий квиток. Вона знайомиться з королевою сцени Лас-Вегаса Крістал. Досвідчена танцівниця допомагає підопічній домогтися небувалого результату та стати справжньою зіркою. Коли Супер Майк з'являється на сцені престижного стриптиз-клубу, усі представниці слабкої статі, присутні в залі, заходяться в екстазі. Він настільки енергійно та вміло танцює, що завжди збирає величезні чайові, тим самим часто викликаючи ревнощі у колег. Інші стриптизери отримують набагато менше захоплених відгуків та овацій, проте зірка клубу все розуміє і не збирається ділити територію. Усе змінюється, коли Майк починає усвідомлювати, що танців йому замало, проте в цей же час з'являється новий стриптизер, який потребує досвідченого наставника.
Ерін переживає не найкращий період у своєму житті. Вона розлучується з чоловіком, втрачає роботу та позбавляється опіки над маленькою донькою. Через великі фінансові проблеми жінка змушена працювати стриптизеркою в нічному клубі. Така робота приносить досить непогані гроші, тоді як серед персоналу та клієнтів багато добрих людей, які готові допомогти жінці повернути дитину. Проте ситуація ускладнюється після того, як клуб починає відвідувати конгресмен Девід Ділбек, якого Ерін вразила своїми танцями. Молода танцівниця Амаріліс Кемпос працює у доставці піци в Пуерто-Ріко. Коли практично одночасно на неї звалюється сімейна трагедія та зрада коханого, вона вирушає до Нью-Йорка, щоб почати новий період у своєму житті. Дівчина знімає квартиру і навіть товаришує з літнім сусідом, проте не може знайти роботу. Після марних пошуків Кемпос змушена влаштуватися танцівницею у стриптиз-клуб. Незабаром вона закохується в привабливого чоловіка та опиняється перед важким вибором – відмовитись від своєї мрії чи все ж таки спробувати досягти успіху на сцені. Перебуваючи на піку слави, Майк пішов зі стриптизу, освоїв нову професію та насолоджується життям зі своєю коханою дівчиною. Проте, незважаючи ні на що, в ньому продовжує жити артист і зрештою любов до танців змушує Майка знову повернутись до колишньої професії. Разом зі своїми старими друзями та колегами він вирушає на конкурс у Меріл Біч, де хлопці мають намір як слід запалити та довести усім, що вони найкращі у своєму ремеслі.
Алі – молода дівчина з маленького містечка, яка зовсім нещодавно втратила своїх батьків. Тепер нікому не потрібна, вона вирушає у велике місто Лос-Анджелес, де влаштовується на роботу до Тес, господині нічного клубу «Бурлеск». За короткий час Алі знаходить друзів, шанувальників та кохання всього свого життя. Проте разом з популярністю в житті дівчини з'являються конкуренти, які роблять усе можливе, аби завадити талановитій Алі домогтися успіху. Зола – професійна танцівниця з Детройта, яка підробляє в придорожному кафе. Якось познайомившись на роботі з харизматичною дівчиною на ім'я Стефані, Зола погоджується приєднатися до неї та вирушити в несподівану подорож стриптиз-клубами Флориди, розраховуючи заробити велику суму грошей. Двох сміливих дівчат супроводжує боязкий хлопець Стефані та ексцентричний темношкірий сутенер. Моніка знайшла справжнє щастя зі своїм нареченим Кевіном, проте все руйнується, коли батька дівчини госпіталізують з важким захворюванням. Коли родина виявляється не в силах оплачувати лікарняні рахунки, Моніка влаштовується працювати у стриптиз-клуб. Вимушене рішення призводить до напруження у відносинах з Кевіном. До того ж новоспечена танцівниця викликає ревнощі Лексус, яка відчуває загрозу, коли її найкращий клієнт починає загравати з Монікою. Тим часом Кевін, позбавлений уваги коханої, заводить роман з іншою танцівницею.
Крістін – екзотична танцівниця в закритому стриптиз-клубі, що належить Зої. Ерік – діджей клубу, коханець власниці та колишній хлопець Крістін. Таємничий Френсіс – постійний клієнт закладу, який заходить у клуб щоночі та замовляє Крістін на приватний танець. Одного разу Френсіса не пускають до клубу. Ерік звинувачує його в тому, що він нібито чіпав Крістін під час приватного танцю, що суперечить правилам закладу. У той же час Френсіс виявляє незаконну діяльність у фінансових звітах Зої та робить усе, аби покарати Еріка. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!